Вітаю усіх! З вами знову Дмитро Лашук. І сьогодні я хочу дати практику для вагітних жінок та для людей з зайвою вагою. Об'єднує їх одне – живіт, так, котрий не дає рухатись і додатково він тягне вперед наше тіло, таким чином формує гіперлордоз і болі в попереку. І додатково дуже часто я бачу, як іде компенсація. Ось таким чином плечі розтягуються, тобто наш грудний відділ підтягується вперед, між лопатками болить, поперек болить і живіт тягне. Для того, щоб не було проблем, треба зрозуміти одне. Спочатку треба проробити м'язи пресу. Так, навіть якщо вагітна жінка, треба робити тонус м'язів пресу не дуже сильний, а у людей з зайвою вагою і не так на початку серйозно вийде. Тому я дам практику м'ягеньку на проробку пресу і додатково на проробку грудного відділу. І якраз ми почнемо з грудного відділу. Максимально прості звичайні вправи. Нагадую, що ми дихаємо тільки через ніс. Ми сідаємо, можемо сісти, як я, у багатьох це не вийде, тому що може бути боляче, тому краще може сісти або в турецьку позу, або на стілець. Немає різниці, найголовніше, що тут повинна бути рівна спина. Можете сісти на стілець, потім на килимку продовжити. Не так багато практики буде. Дивіться, сідаємо, ми намагаємось втягнути живіт. Я розумію, що у вас прогиб, ми намагаємось вирівняти спинку поперек, щоб він був повністю рівний. Трохи втягуючи живіт. Я розумію, що я не можу повторити цього, але ви намагаєтесь просто вирівняти поперек. Як тільки вирівняли поперек, руки перед собою, пальці відставляємо великі. Підборіддя до кадику і починаємо тягнутися пальцями за себе. Якщо ось так ви тримаєте і вас тягне, супер, тримаємо так. Але не робимо ось таким чином. Нам це не потрібно. Ми тримаємо поперек і тягнемось великими пальцями до себе, назад. Таким чином ми зводимо лопатки разом і тримаємо спину рівно. Вдих, видих. Вдих, на кожен видих дотискаємо пальцями назад. Видих. Вдих, видих. Тримаємо поперек рівно. Вдих, видих.
Вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз опускаємо руки десь на сорок п'ять градусів. Ось так. І повторюємо такий самий рух. Тільки ми вже розкриваємо більше грудну клітину. Ось ту розкриваємо наші грудні м'язи. Вдих, видих. Не забуваємо про поперек. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зараз треба ще трохи розтягнути наші квадратні м'язи. Ми далі сідаємо. Якщо у вас тут стілець, ви можете взятись ручкою за стілець, а іншою рукою робимо нахил. Як це робимо? Знову підкручуємо таз, скажімо так, підтягуємо живіт, ставимо руку або на підлогу, або беремось за стілець, немає різниці. Найголовніше, щоб був якийсь опір. І ми починаємо не ось так прогибатися, а просто нахильчик. Ми малюємо дугу, щоб, наприклад, ми йдемо на лівий бік, правий бік штовхаємо вправо і тримаємо. Вдих, видих. Поперек тримаємо рівно. Не прогибаємо. Втягуємо живіт, напружуємо м'язи пресу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Робимо так само на інший бік. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Якомога більше розтягуємо бік. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зараз далі ми сідаємо. Ту знову ми втягуємо живіт, поперек наш рівний. Спеціально показую вам. І зараз руки, я розумію, що у деяких не вийде, ми намагаємось ось таким чином тримаємо ручки і намагаємось звести їх над собою. Лікоть до ліктя, як ми сідаємо за парту. Знову не прогибаємо. Звели, тримаємо. Вдих, видих.
Вдих. Ліктями тягнемось назад. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємось, тобто переходимо на навколишки. Знову, я розумію, що ви можете ось так, вам буде склад, легше, але ми намагаємось вирівняти наш поперек. Стали. Трохи напружуйте живіт. Розумію, я можу не зрозуміти, як це, але намагайтесь. Головне, зробіть так, щоб поперек був рівний. Плечі трохи відштовхнули і підіймаємо колінки. Вдих, видих. На три-п'ять сантиметрів. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зараз лягаємо, показую з іншого боку. Лягаємо. Знову приклеїмо поперек. Руки не розслабляємо, вони не повинні висіти. Або ми робимо ось так руки, що буде значно краще для грудного відділу. Або витягуємо, що буде легше, але все одно ми долонями намагаємось тиснути у підлогу для того, щоб додавати навантаження на наш грудний відділ і розкривати нашу грудину. Поперек лежить на підлозі, ноги ми згинаємо дев'яносто градусів кут. Ось так. І тримаємо. Поперек ми намагаємось тиснути в підлогу. І тримаємо вдих, видих. Вдих. Підборіддя до кадику. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ноги розкриваємо. Так само тримаємо, тільки поперек не підкручуємо. Наскільки розкрили, настільки розкрили. Носочки тягнемо. Вдих. Видих. Знову тиснемо попереком в підлогу. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ноги ставимо на підлогу. Знову, щоб тут був кут дев'яносто градусів. Сильно не підтягуємо до себе. А ось так буде достатньо. Так, стримали ноги, поставили. Ось така широка позиція. Ми дуже в довжину пішли. Лопатки разом, ліктями вперлися. Дивіться, але коли вперлися ліктями, лопатки разом звели, ви бачите, в мене розігнувся поперек. Ми цього не робимо. Ми його кладемо. І ту, утримуючи так поперек, ви бачите, так, в мене поперек лежить. Ми тиснемо таз до неба. Тобто ми зберігаємо поперек рівним. Не робимо ось такий прогиб. Ми тримаємо поперек рівним, живіт втягуємо якомога сильніше лікті, допомагаємо ліктями і тримаємо ось поперек тут рівнюсінько. Контролюємо, можете навіть ось тут тримати ноги. Бачите, я шир високо не можу підняти таз. Я тут тримаю. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Тримаємо, підкручуємо таз. Вдих, видих. Не прогибаємо поперек. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, розслабились. Напишіть в коментарях, як почуття після цієї практики. Можливо, хтось із вас інший спробував цю практику і вам зайде, тому що вона нелегка навіть для звичайної людини. Може бути, але це максимально проста практика. І потрохи-потрохи ви починаєте її робити, починаєте з двох разів на день, потім можете, ну, зранку, ввечері, потім додаєте по колу, можете три кола в одне тренування, і так два рази на день, тобто шість кілець. З вас коментар та будьте здорові!